Юлія Тимошенко зустрілася із Трампом.
Я дійсно зустрічалася з Трампом, я мала коротку розмову.
Як повідомила українська редакція BBC, ця коротка розмова відбулася біля туалету. Вона чекала на нього під час молитовного сніданку біля туалету.
Можете пояснити обставини зустрічі? Тому що дуже багато спекуляцій, буцімто ви там навіть біля туалету його очікували.
Все погане, що ви чуєте про цю зустріч, це організована, спланована президентом України, також його лобістськими кампаніями і його пропагандистами, брудна кампанія на дискредитацію цієї зустрічі.
Що тут поганого взагалі? Ну, стояла в коридорі. Ну так, Трамп сходив у туалет. Він же, врешті-решт, також людина і також ходить по великому.
It's a huge problem. A huge problem. That is a huge problem.
По гігантському і по маленькому.
I guarantee you there's no problem. I guarantee it.
Але я хочу заступитися за пані Тимошенко. Це був не туалет, а restroom. Це значить ресторан по не нашому. І давайте вже не спекулювати на цій темі. Все таки, ми там не стояли і ми не можемо впевнено стверджувати, що було до того, як Тимошенко і Трамп поручкалися. Мив Трамп руки чи не мив.